Добрий день. А мені номер ваш дали.
Добрий день.
Це електрик взагалі, да?
Так, електрик. Що цікавить вас?
У мене квартира є, там типу як це, сірець. Коротше, хочу зробити електрику. О, то там не дуже багато роботи, там десь я рахував розеток 50, там світильники може 10 штук, там трійчик, може, цих ледок, коротше, парочку. О, коротше, ну квартира так буде десь там під здачу, може пізніше там вже на продаж. Щось таке, коротше. Тобто я там жити не буду. Я не знаю, думаю, може там тисяч 10 вистачить з роботою. Як там?
10 тисяч це навіть на матеріали не вистачить.
Ну, так погодь. Там кинути пару кабелів від розетки до розетки, щоб там робило. Два автомати, які питання там? Щиток візьміть якийсь дешевий, да і все. Там за 2 дні зробите, та гроші будуть. Все одно це ж ну, на дорогі не валяється. Я ж там жити не буду.
Дивіться, по-перше, з поганими матеріалами ми не робимо. По-друге, бюджет 10 тисяч це тільки на матеріали, тому бюджет буде більший з роботою. По-третє, за 2 дня як-небудь тіп-ляп ми так не зробимо. І не робимо так.
Ви чуєте, хлопці, то ви людей розводите, та? То там я дивлюсь дуже борзі, блядь. Я ж тобі гроші плачу, які питання, ну. Тебе немає тиснути, якими матеріалами там дешеве, не дешеве, тобі це їбати не потрібно, розумієш?
А ми робимо або якісно, або взагалі не робимо. Тоді, якщо не хочеш, щоб ми не робили, тоді до побачення.
Так ти мені зроби якісно, я тобі предоставляю матеріали, ти зроби. Які питання, блядь? Нахуй ви це мені впарювати, блядь? Якісне, неякісне. Ти мені зроби добре, скажу, то на продаж буде, може бути.
В такому разі робіть самі.
Короче, ясно, блядь, ідіть розводіть далі, блядь, заїбали.